Необроблювана протягом декількох років земля поступово приймає природний вигляд, тобто стає схожа швидше на дикий луг, спрокльовується кущами, ніж на місце для відпочинку і сільського господарства. З цією проблемою може зіткнутися будь-який початківець-дачник, адже саме в такому стані продають вперше нарізані під дачі і будинки ділянки. В такому ж вигляді земля може виявитися, якщо на ній хоча б два-три роки ніхто не працював, якщо і ви стали володарем зарослого ділянки і не знаєте, за що хапатися і як домогтися бажаного результату, виберіть собі один з п'яти перевірених роками і сотками способів. Звичайно, найпростіший спосіб найняти фахівців з ландшафтного дизайну, узгодити проект і дочекатися, поки вони все зроблять самі. Але коштувати це буде чи не стільки ж, скільки ви віддали за саму ділянку, тому пропонувати вам таке рішення проблеми ми не будемо. один. Заорювання і вирівнювання мотокультиватором. Якщо у вас є мотокультиватор, міні-трактор або можливість взяти цю техніку в оренду на кілька днів, частина проблеми можна вирішити досить швидко. Втім, від ручної праці це все одно не врятує, але хоча б зменшить навантаження на спину перш ніж приступати до обробки. Приберіть з території все сміття, яке може потрапити під лопаті культиватора, не поспішайте відразу переорати всю ділянку, робіть це поетапно. Спершу обробіть кілька квадратів, розбийте грудки, виберіть і вивезіть дерен і коріння, розрівняйте граблями ґрунт, і лише потім переходите на наступну ділянку. В процесі вам швидше за все будуть потрапляти ґрунтові шкідники, тому бажано тримати під руками ємність з гасом, машинним маслом або іншою технічною рідиною для їх збору. два. Застосування нетканих укривних матеріалів. Якщо вам потрібно звільнити невеликий шматок землі і в запасі є хоча б сезон, можна скористатися покривними матеріалами. Простіше і найефективніше чорні неткані покривні матеріали, їх розкладають на ділянці навесні, вибираючи максимально щільні, за літо під геотекстилем бур'яни загинуть, і в кінці сезону можна буде переорати землю і внести добрива, щоб навесні почати обробку. Зрозуміло, насіння бур'янів за рік нікуди не дінуться і продовжать сходити, проте їх буде значно менше. Замінити геотекстиль можна будь-яким щільним біорозкладеним матеріалом, наприклад, гофрованим картоном. Він буде служити так само, хоча і виглядає менш презентабельно. Якщо ви дуже поспішаєте і хочете посадити перші овочі і ягоди вже в цьому році, то прямо на шар картону встановіть каркас, засипте його родючим ґрунтом, привезеним на замовлення або були у вас, а потім в ці гряди короба висаджуйте зелень, овочі, полуницю і за пару років картон в підставі гряди розкладеться без сліду, а ось покривний матеріал для такого не підійде. Його доведеться виймати восени. три. Обробка гербіцидами. Для тих, хто не боїться хімії і готовий пропустити один посадковий сезон, Розумним рішенням може стати застосування гербіцидів. Його суть полягає в методичній обробці ділянки препаратом, що вбиває всі рослини. Оприскують гербіцидами їх надземну частину, проте гинуть і коріння. Пам'ятайте, що після одноразової обробки домогтися один нуль нуль нового результату не вдасться, оскільки в ґрунті збережуться насіння і невеликі корінці, які ще не встигли прорости. А значить, через деякий час після появи нових сходів може знадобитися повторна обробка ділянки. Застосовують гербіциди в суху безвітряну погоду, використовуючи такі препарати, як Глі, Бестгран, Вер два, Бриг Міура, Лазорит, Зенкор Ультра і концентрація робочого розчину кожного препарату різниця, тому готуйте суміші в суворій відповідності з інструкцією. Витрата трил на сотку. Використовувати землю під посадку відразу після оприскування не можна, потрібно почекати час, вказаний в інструкції, як правило, це один один п'ять місяці. Але є препарати, після яких нічого не можна садити ціле літо. Після того, як надземний шар бур'янів і дерну загине, вам залишиться за допомогою лопати і грабель зняти його і вивести з ділянки або переорати ґрунт разом з дерном. Препарати на основі гліфосату швидко розкладаються в ґрунті, тому переживати про те, що загибла трава залишилася на ділянці, не варто. чотири. Ручна перекопування з вибіркою коренів. Найбільш трудомістким і найдієвішим способом можна вважати ручний. Звичайно, обробка всієї ділянки займе у вас не один день, а може і тиждень, але результат буде помітний відразу, як і у всіх інших випадках. Спершу ділянку потрібно буде очистити від сміття, дощок, каменів, гілок. Потім провести розмітку, вирішивши, де у вас буде город, де газон, де споруди, де сад і т. Найбільші бур'яни потрібно буде попередньо підрубати сапкою або скосити, та й в принципі позбавлятися від скошеного бур'яну простіше. Лише після цього можна приступати до видалення дерну, який варто знімати на п'ять-сім, смертельно вибираючи коріння і розрівнюючи граблями відкривається землю. Перед вами неодмінно постане питання, куди ж подіти таку кількість дерновини. Застосування її можна знайти прямо на ділянці або застилаючи шматками дерну ями і нерівності, а потім утрамбовуючи їх, або відправивши їх на тривале компостування, обробивши за інструкцією М-препаратами. Після того, як ви зніміть весь верхній шар, можна приступати до видалення зайвих кущів, дерев і пнів. Сам розрівняний ґрунт бажано підгодувати комплексними мінеральними добривами, а потім на час залишити відпочити.
Спостерігайте за землею і не давайте їй знову заростати бур'янами, видаляючи зійшли або засіявши її культурними рослинами. П'ять. Посів сидератів. Найбільш довготривалим, хоча і дієвим способом позбавлення від бур'янів є посів сидератів, для того, щоб вони захопили вашу ділянку і вижили з нього все невідповідні рослини. Потрібно переорати ґрунт навесні і відразу густо засіяти суміш сидератів після того, як вони піднімуться. Доведеться ще раз все заорати мотокультиватором або міні-трактором з бороною і знову засіяти, повторити цю процедуру потрібно тричі за літо. Сидерати дуже живучі і крім того, що це відмінне зелене добриво, вони також здатні витіснити будь-якого рослинного агресора. Хоча на дуже зарослих ділянках вам може знадобитися і два сезони для отримання максимально помітного результату, сподіваємося, наші поради допоможуть вам впоратися з первозданними заростями на своїй ділянці і перетворити пустир в город з обкладинки.